Об'явлення ми це маємо. І дивіться, що далі. Ви увірували через нього в Бога, котрий воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ми мали віру і надіялися на Бога. Ось якби в чому основний сенс полягає всього життя взагалі. Щоб ми мали віру, от останні, можете підкреслити для себе, останні оці е, такі слова. Мали віру і надіялись на Бога. Все. Якщо в нас нема віри і ми не надіємося на Бога, а надіємося, можливо, на себе, на своє здоров'я, на свої достатки, статки і так далі, то ми нещасні люди. Я, я хочу це відкрито, прямо сказати, ми нещасні люди. І більшість українців – це нещасні люди, які не мають віри, які не надіються на Бога, це нещасні люди. Це втрачені. Це ті люди, які йдуть в загибель, які йдуть в вічні муки. І тому для них напрасно Христос помер. Для них напрасно це була пролита кров. Для них все це нічого не має значення, просто вони все втрачають. Абсолютно все. От. Щоб ми надіялися на Бога. Ну, давайте тут зупинимося. Або давайте ще двадцять другий, дуже гарний вірш. І тому він знову ж якби таку дає нам настанову, двадцять другий вірш, так? Послухом істині через Духа, очистивши душі ваші для нелицемірної братньої любові. От ви знаєте, ми можемо гарно проповідувати, ми можемо дуже гарно співати, можливо, там ще щось там десь євангелізувати, там благовістити там і так далі. Ми можемо багато проєктів, багато робити ніби для Бога, але якщо в нас нема любові один до одного, братньої любові, один до одного, між одним, між братами і сестрами, то це все, ну, я б сказав, просто анулюється. Просто анулюється. Воно не, не буде мати ніякої дії або ніякого ефекту, скажімо, ніякого не буде. Тому сказано, очистивши душі ваші для нелицемірної, нелицемірної, виявляється, любов може бути ще й лицемірна. Коли ми якби це робимо якби, ну, під виглядом або для людей, так ніби якось намагаємося показати, ніби ми любимо. От, братню любов. Постійно любіть один одного. Дивіться, постійно. Не так, сьогодні я тебе люблю, брат, завтра <laughs> вже не люблю, або сестра, да? Або постійно любіть. І ще не просто, а дивіться, щирим серцем. Від щирого серця. Тому що, знаєте, ми у четвер трошки говорили, ну, я і там Анатолієм, що ми, ми ж усі родичі.
Християни, брати, сестри, ми ж родичі всі. Через кров Ісуса Христа ми всі ж. А знаєте, родичі ж різні бувають. Є такі родичі, що не родичаються, <laughs> роками не родичаються. І, і як це нормально, ви вважаєте? Це ненормально. І тому, знаєте, ми повинні родичатися, ми повинні любити один одного щирим серцем. І постійно при тому. Постійно. По-іншому ніяк. Ніяк по-іншому. І тому давайте ще трохи, ще прочитаємо два місця Святого Письма, і ми будемо, тоді у нас буде і друга частина. Відкриємо Євреїв.